Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Сьогодні знову поговоримо про ретродропи, а саме про ретродроп Arbitrum Nova. З великою ймовірністю у цього проекту буде свій токен. Навіть самі розробники про це говорили, але потім цю інформацію спростували. В принципі, зробили так само, як і з Arbitrum One. Цьому проекту токен точно потрібен, а наша з вами задача його отримати. Тому сьогодні ми будемо робити дії, які збільшать наші шанси на отримання майбутнього airdropу. А зараз я вам коротко розповім про сам проект. По суті, Arbitrum Nova – це є друга мережа блокчейн рішення для Arbitrum, яка створена для децентралізованих додатків, Play to Earn ігор та NFT маркетплейсів. По суті, її задача – це зняти нагрузку з основної мережі Arbitrum. Також у цій мережі досить швидкі та дешеві транзакції. Сьогодні ви своїми очима це все побачите. Ну і якщо зайти на Dune, то можна побачити, що не так багато людей приділяють увагу цьому проекту. І я вважаю це неправильно, тому що це крутий, класний проект. Так, розробники спростували інформацію, що не буде токену. Але, як я вже казав, з Arbitrum зробили те саме, і ніщо не завадило їм роздати своїм користувачам мільярд доларів. Тому будемо надіятися, що з Arbitrum Nova ситуація повториться. А зараз переходимо до конкретних дій, що нам потрібно робити. Ми будемо додавати ліквідності в пули, будемо робити свапи, бріджі та купляти NFT, все в мережі Arbitrum Nova. Переходимо до екрану мого ноутбуку і, звісно, в першу чергу вам потрібно додати саму мережу Arbitrum Nova. Для цього переходимо на Chainlist.org та вбиваємо в пошуку Arbitrum Nova. Друзі, де брати оці всі посилання, за якими я сьогодні буду робити усі дії? Під постом в Ютубі я вам залишу посилання на пост в телеграм-каналі, в якому будуть прописані усі ці посилання, бо тому що якщо самостійно будете десь шукати на просторах інтернету, можете потрапити на якийсь фішинг та скам. А в моєму телеграм-каналі усі посилання особисто провірені мною. Вводимо ARB, бачимо, у нас є Arbitrum Nova. Конектимо гаманець і додаємо мережу. Вона у мене вже є, я цього робити не буду. Я в своєму гаманці просто переключуся на неї, я вже з нею працював, тому тут в мене вже навіть трошки є ефіру. Але, друзі, нам ефіру буде потрібно більше, тому другою дією це є те, що вам потрібно поповнити свій MetaMask звичайним ефіром в мережі ERC20. Я для таких поповнень використовую біржу Bybit, я є її партнером, при реєстрації будете мати додаткові плюшки, як для нового користувача, але можете собі закидати ефір звідки хочете. Після того, як поповнили ефір в основній мережі, переходимо на головний міст Arbitrum і будемо робити свап звичайного ефіру в ефір в мережі Arbitrum Nova. Також по дебанку можемо побачити, що в мене є в ефірі 146 доларів. Я собі закинув. Це є от така сума. Я її записав в калькулятор, щоб в кінці побачити, скільки ми витратимо на комісії. Так, після того, як ви потрапили на основний міст Arbitrum, натискаєте Agree to Terms, вибираєте гаманець MetaMask, далі під'єднатися. Зараз Gwei, до речі, дуже низький на ефірі, тому комісії будуть максимально дешеві. Дивимося, щоб тут у нас стояла мережа Mainnet, бо у всіх подальших діях нам тут потрібно буде мережа Arbitrum Nova. Але зараз нам потрібна мережа ефіру, тому що ми перекидаємо з ефіру в Arbitrum Nova. Ось така у нас є сума, тиснемо Max, але знову ж таки все я не раджу перекидати. Як мінімум доларів 10 треба завжди залишати на комісію. Я перекину, наприклад, 0,070. Це буде 119 доларів. Тиснемо More Funds to Arbitrum Nova. Бачимо, комісія в ефірі всього долар 12. Це просто зараз для ретродропів просто казка. Тиснемо підтвердити і чекаємо, доки кошти пройдуть. Якщо у вас вікно закрилося і ви хочете перевірити свою транзакцію, тиснете ось тут, тиснете Transactions і ось тут маєте свою транзакцію, можете спостерігати за її прогресом. Так, друзі, бачу, що транзакція тут у нас пройшла успішно, кошти дійшли до Arbitrum Nova. Тоді переходимо за наступним посиланням, це у нас Arbswap. Підконекчуємо ось тут гаманець та включаємо мережу Arbitrum Nova. Тиснемо кнопочку Swap. Я буду свапати, як завжди, Ethereum на USDC, але можна тут свапати по-різному і бажано транзакцій тут набивати декілька. Я лише по одній транзакції на кожній свапалці вам покажу, а ви маєте робити собі вже там об'єм, кількість транзакцій таку, як хочете. Ну я би радив хоча б якихось 30-50 транзакцій набити у цій мережі. Тиснемо USDC, тиснемо Max, але всю суму не переганяємо. Можемо свапнути 0,070. Тиснемо Swap, тиснемо Confirm Swap і бачите, комісія 4 центи. Підтверджуємо. Бачите, як швиденько транзакція проходить і комісії дійсно дешеві. Тиснемо Close, йдемо у вкладку Liquidity. Бачите, в мене вже тут є одна ліквідність, її можна Remove, витягнути, тому ви тиснете просто Add Liquidity, вибираєте зверху Ethereum, знизу вибираєте USDC і додаєте просто якісь копійки, навіть там 0,10 USDC, або навіть пів долара я би додав, якщо вам не шкода. І тиснемо Enable USDC. Тут нічого не міняємо, тиснемо далі та Approve. Ліквідність додана, якщо натиснути ще раз на Liquidity, ось тут вона у нас є. Ми можемо натиснути і трошки витягнути, але не всю. Дещо треба тут залишити. Тиснемо Remove і дістаємо, наприклад, 25%. Хто хоче 75%, але максимум не витягайте. Але дістати ліквідність потрібно, щоб була ця транзакція у нас в блокчейні. Тиснемо Enable, підписати, Remove, Confirm. 6 центів комісії платимо, підтверджуємо. Тиснемо Close. Повертаємося в вкладочку Trade і повертаємо наші USDC назад в ефір. USDC назад в ефір. Максимум. І теж я би не радив витягати все, а буквально ці копійки залишити, перегнати лише назад 118. Enable USDC, далі Approve і Swap. Confirm Swap. Підтвердити. Цю основну свапалку я вам показав. Кажу, по кількості транзакцій ви собі вже будете вирішувати самі. Особисто я тут залишу кошти і час від часу їх буду проганяти. Маленька рекламна пауза, друзі. Такі інструкції, такі відео у мене на YouTube каналі є по всіх топових проектах: Starknet, ZK Sync, Layer Zero, Zora. Тому обов'язково підписуйтесь, щоб не загубити. А ми продовжуємо. Переходимо до наступної свапалки Slingshot. Тиснемо Connect Wallet, як завжди все. MetaMask. Тут теж робимо свапи, зверху Ethereum, знизу USDC. Вписуємо суму 0.068, наприклад. Тиснемо Review Swap, Swap. Підтверджуємо. Так, свап пройшов, але інтерфейс цього одразу не помітив. Тепер міняємо місцями і 114 USDC повертаємо назад в ефір. Unlock token for trading. Якщо у вас так зависає, просто тисніть десь тут збоку собі, і ви бачите, що воно вже перегнало. Просто не відображає інтерфейс. Далі переходимо на усім нам відомий Sushiswap, тиснемо Connect Wallet, далі під'єднатися. Все по стандарту, Ethereum, USDC. Але завжди слідкуйте, щоб у вас тут завжди стояла мережа Arbitrum Nova. І беремо так 70-80% від суми та переганяємо. Swap, Swap Ethereum for USDC. Підтвердити. Швиденько у нас транзакції проходять. Йдемо в пул, додаємо ліквідність. Так, в мене вже тут, здається, є позиції. Так, у мене вже тут лежать. Значить, у вас тут буде кнопочка просто Add Liquidity, і ви нею скористаєтесь. І потім у вас тут в моїх позиціях з'явиться теж такий, як в мене пул Ethereum USDC. Я тут візьму, просто зроблю кнопочку Remove, а ви так само додасте ліквідність і трошки частину витягнете. Я вибираю 25%, тисну Claim, підтверджую. Тут я просто заклеймив реварди. Тут тиснемо Approve SLP і ремовуємо трошки нашої ліквідності. Є, готово, все пройшло, повертаємось у Swap та повертаємо наші USDC у Ethereum. 116. Інше залишу, копійки залишаю завжди. Далі Approve. USDC заапрувало, тиснемо Swap. Підтвердити. Переходимо до наступної свапалки, все те саме. Ethereum знизу USDC. Максимум не переганяємо, пережену 0,071, наприклад. Тисну Swap. Confirm Swap. Підтверджую. Закриваємо, йдемо додати ліквідність. Тут в мене теж вже є ліквідність, я це все вже робив. Тут натиснути просто Add Liquidity, Ethereum USDC і додаєте. А я своєї трошки ремовну. І ви теж робите remove на 25, 50 або 75%. Approve, далі, Approve, тоді Remove, Confirm, підтвердити. Close. Повертаємось до свапалки, повертаємо наші USDC у наш Ethereum. Максимум і копійки залишаємо. Approve USDC, далі Approve і кнопочка Swap, Confirm Swap. Close. І переходимо до маркетплейсу Tofunft. До речі, таких маркетплейсів є багато, але я не буду на кожному вам показувати, покажу на одному прикладі, а ви собі будете використовувати NFT маркетплейс такий, який захочете. Тиснемо на чоловічка, під'єднуємо гаманець і шукаємо NFT, яку нам потрібно купити і продати. Бажано купити декілька тут транзакцій, декілька продати. Одну я би взагалі в hold залишив. Мережу змінюємо на Arbitrum Nova, завжди за цим потрібно слідкувати. Так, тепер дивимось колекції, які у нас доступні на цій мережі. Ось тут, де гарячі колекції. Переходимо посмотреть все. І хочу сказати, що купляти треба колекцію, яка має ось тут галочку. Ось такі, наприклад, я би не брав. Шукаємо якусь дешеву колекцію. Ось, наприклад, навіть ця перша Nova Air. Тиснемо на неї, гортаємо донизу. Давайте відсортуємо їх. Спочатку дешевле, применить. І ось, друзі, у нас такі NFT-шки. Коли пише ставка, вам таке не потрібно, вам потрібно з кнопочкою купіть. Я беру цю NFT-шку, натискаю купити. 84 цента, тисну купіть сейчас. Окей, підписати. Не спрашивай більше, прийнять. І ще раз купити. І підтвердити. NFT-шку ми купили за 86 центів. Готово. І можна одразу тут продати, натиснувши фіксована ціна. А якщо ви просто вийшли з цього вікна, то ця NFT-шка буде у вас тут в моїх NFT. Давайте я куплю ще одну, щоб одну продати, одну залишити. Наприклад, візьму ще таку, натисну купіть сейчас за $1, купіть, підтверджую і натискаю готово. Тоді тисну фіксована ціна, вибираю суму, за яку буду продавати. Як ви пам'ятаєте, я купив за долар, виставлю її на продажу трошки дешевше, за 85 центів, щоб її швидше купили. Начать перечислення, одобрить.
Так, тут тиснемо підтвердити. Це попередження, друзі, про те, що ви даєте доступ, але лише до цієї колекції. Це означає, що коли цю NFT у вас куплять, вона автоматично з вашого гаманця спишеться. Тому просто тиснемо Approve, тиснемо подпись і підписати. Ваш товар готов. Все, воно трошки пізніше має продатися. Ну що ж, друзі, в принципі, з таких простих дій це все. Давайте повернемось до основного моста. Тут ми будемо повертати наш Arbitrum Nova назад у звичайний ефір, але майте одразу на увазі, що він буде повертатися близько 8 днів, потім тут буде кнопочка Claim, його треба буде заклеймити. І хочу сказати, що ефір в мережу Arbitrum Nova можна переганяти через різні мости, такі як Hop, такі як Orbiter Finance, але я би радив використовувати Arbitrum міст, тому що, ну, це логічно, він нам потрібен для дроп. Але якщо хочете, можете перекидати там одноразово через якісь інші мости, якщо вам це буде вигідніше, хоча я сумніваюся, бо цей міст, по суті, самий дешевий. Тепер повертаємо наші кошти з Arbitrum Nova до ефіріуму, тиснемо Max, як завжди трошки залишаємо, я би навіть ввів 69. Комісія у нас 1 долар 56 центів, але ця комісія зараз не списується, вона спишеться вже при клеймі. Тиснемо More Fund to Mainnet, ставимо усі галочки, тиснемо Continue. Тут пише, що до 8 днів. Підтверджуємо. Ось транзакція з'явилася. Якщо у вас раптом закриється це віконце, ви зайдете сюди. До речі, я так забув свої токени тут, вони тут півроку майже лежали. Просто натискаєте тут і транзакції. І бачите, що у вас є транза. Коли вона пройде, тут буде кнопочка Claim, тоді заклеймите і тоді вже оплатите комісію. Що ж, давайте підрахуємо, скільки я витратив на комісії. Навіть, друзі, ми можемо зробити ось так. На дебанку у мене зафіксувалося 476 доларів. І якщо просто оновити сторінку, бачимо, що залишилось 354 мінус 354 дорівнює 122. Ну і у нас на основному мості ще транзакція висить на 116 доларів. Мінус 116. Ви бачите, що на комісію пішло 6 доларів. Це не враховуючи те, що там NFT-шка за долар куплена, в ліквідності позалишено десь по пару центів. Тому тут, друзі, на цей ретродроп загальні витрати десь 4-5 доларів. Якщо відео було для вас корисним, не жміть того лайка, втисніть його мені під відео, підписуйтесь на канал. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Я, як завжди, побажаю вам профіту та до нових зустрічей.